Omron M три Comfort A L R U – це інноваційний тонометр з передовими технологіями, такими як розумне вимірювання IntelliSense, яка заміряє показники двічі під час одного виміру, та унікальною манжетою триста шістдесят градусів точності IntelliWrap. Тож давайте розпакуємо його та ознайомимось з його функціями. Відкриваємо коробку та бачимо в комплектації гарантійний талон, інструкцію, журнал для запису артеріального тиску, манжету, чохол, тонометр, адаптер змінного струму та комплект пальчикових батарейок. А тепер давайте більш детальніше розглянемо Omron M три Comfort та його функції. Прилад має потрійну точність вимірювання артеріального тиску завдяки технології IntelliSense, яка заміряє показники двічі під час одного виміру, коли повітря накачується в манжету та коли виходить з неї. Манжета IntelliWrap має чутливу зону по всій окружності, тому помилка при накладанні манжети неможлива, на відміну від інших манжет, де чутлива зона лише декілька сантиметрів, і треба притримуватись інструкції щодо її накладання. Прилад має пам'ять та записує по шістдесят вимірювань на два користувача, плюс гостьовий режим. Також Omron M три Comfort реєструє дату та час вимірювання. M три Comfort має чотири індикатори. Індикатор правильної фіксації манжети та індикатор руху. Ці два індикатори допоможуть вам позбавитись неправильного використання манжети під час вимірювання заради більшої точності вимірювання. Індикатори підвищеного тиску та аритмії просигналізують вам, якщо ваш тиск не у нормі. Також цей тонометр має функцію усереднення трьох вимірів за останні десять хвилин. Ця функція є необхідною для вимірювання тиску людині з недостатністю клапанів.